Всім привіт! Мене звати Яна, а ви на HarvestDiary. Зерно зібрали, прийшов час подумати про лущення стерні. Але тут постає питання, коли і на яку глибину заробляти солому. Саме з лущення стерні починається основний обробіток ґрунту під наступну культуру в сівозміні. Цей прийом повинен забезпечити якісне перемішування шару ґрунту з рослинними рештками. Не менш важливим завданням лущення є порушення капілярів ґрунту, через які інтенсивно випаровується волога. І робити це треба негайно, адже останній обробіток ґрунту тут був ще до посіву озимини, майже рік тому. І більшість капілярів встигли перетворитись в дебелі такі тріщини, в яких можна назавжди згубити айфон. В ідеалі по технології лущильник має йти слідом за комбайном з мінімальним розривом у часі. Адже рослинки ви зрізали, значить тіні вже немає, і ґрунт нагрівається сильніше. Як наслідок відбувається непродуктивне випаровування. Особливо критичним це є в регіонах з нестабільним зволоженням, бо втрати води з гектара незлущеного поля будуть обраховуватись тоннами на добу. Важливо розуміти, що нижні частини рослин залишились цілими на полі і продовжують виконувати свою основну функцію, а саме подачу води з нижніх шарів ґрунту. Тому треба підрізати всі кореневі системи рослин на площі, не виключаючи бур'яни. Тож на яку глибину треба перемішати солому для якісної мінералізації? Загально прийнятою глибиною є два-три сантиметри ґрунту на одну тонну соломи. Саме така маса ґрунту буде забезпечувати якісну мінералізацію. Тобто, зібравши п'ять тонн зерна пшениці або ячменю з гектара, при співвідношенні основної до побічної продукції один до одного, ми маємо п'ять тонн соломи. Значить, перемішати рослинні рештки треба в десятисантиметровому шарі ґрунту, як мінімум. Проте за один прохід якісно запустити процес мінералізації та зберегти вологу не вийде, адже класичний дисковий лущильник працює максимум на чотири-п'ять сантиметрів, а перемішування ґрунту на більшу глибину – це завдання вже дискової борони або лемішних лущильників. І забувати про те, що весь злущений шар ґрунту відразу втратить всю вологу, теж не варто. Тобто, чим глибшим буде перший обробіток після комбайна, тим більше вологи ви втратите. Тож як повинно виглядати еталонне лущення, в якому можна максимально зберегти вологу і встигнути вкласти всі технологічні процеси? На мою думку, він буде виглядати так. Слідом за комбайном пускаєте дисковий лущильник. Якщо комбайн без подрібнювача і кладе солому у валок, то спочатку йде мульчувач. Лущильником на чотири-п'ять сантиметрів треба підрізати корені всіх рослин, порушити ґрунтові капіляри і перший раз перемішати солому з ґрунтом. Так поле може стояти тиждень-два, поки ви зайняті жнивами, обжинками та іншими технологічними процесами. Потім, коли навантаження на людей і техніку зменшилось, під покровом ночі в поле виходять оприскувачі і вносять на злущену стерню кас. А слідом за ними йде дискова борона, яка і буде перемішувати рослинні рештки з азотом на необхідну глибину. Тож намагайтесь осмислити і обрахувати всі процеси, які відбуваються в полі, і лущення в тому числі. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш канал, розповідайте про це відео своїм друзям і хай прибуде з вами урожай. Па-па!